Команда «Спартак» Київ. Головний тренер Наталія Пархоменко. Команда «Реал» Миколаїв. Головний тренер Віктор Гінкул. Півсередня Юлія Порадник. Корець правокрайня входить в лінію. В лінії також Юлія Нечаєва і кидок Юлії Порадник відбиває Мар'яна. 5-1 захищається Реал. Схоже на це попереду в захисті Анастасія Переходова. Передача. Кидок. Чудово зіграно. Юлія Порадник забиває. Катерина Кочан. Переходова. Впав темп атаки Реала. Зрештою не вдалося створити позицію. Серман на позиції лівої крайньої у Реала. Переходова ледь не втратила. Все ж таки забирає у неї м'яч Катерина Кочан. Кочан виходить на ворота. Заважає її Анастасія Гінкул. Забиває. Перехоплення. Ледь не вкрала м'яч Катерина Кочан. Проходить її зараз Валерія Савіна. Кидок відбиває Єлизавета Пастеляк. Вступає в боротьбу в центрі майданчика і призупиняє атаку суперників. Вікторія Руда класно зіграла. Пройшла по краю, забила. Савіна. Пробіжка. Пробіжка Тетяни у Анастасії Переходової. Пас вперед. Отже, готова забивати і робить це Катерина Кочан. 7-1 на користь «Спартака». Якщо буде високо грати в обороні, то більше виникатимуть розриви. Вікторія Руда закидає. Вікторія Руда обидва гола Реала. Оржаховська. І Скрипець зіграла в лінію. Там відкрилася була сама Яким. Забиває Реал. Порадний з Анастасією Переходовою. Кидок. Порадник. Порадник відмінно на паузі. Зробити влучний кидок. Переведення Савіна. Виходить на неї Порадник. Савіна. Чудово. Порадник. Знову Порадник. Віддає результативну передачу. Відкривається в лінії Альо. Перший тайм завершується 17-7 на користь «Спартака».
Кидок закидає. Побільше отримати часу молоді гравчині команди. При тому, що перша команда залишиться у Суперлізі. Ще один гол від Ольги Макаренко. Входить в ліг. Мар'яна Шереметьєва і пас вперед. Доходить м'яч до Вікторії Рудої. Зрештою, після пасу Бабіч. Руда забиває. Кидок. Забиває Спартак. 21-9. Галичанка та Карпати. Початок о 15-й годині. Галичанка чинний володар титулу, рекордсмен за кількістю перемог у фіналах. Закидає Валерія Шатохіна. Кидок. Відбиває Єлизавета Пастеляк. Зараз що було третім, зараз також мають всі шанси, аби завоювати бронзові медалі. Церемонія нагородження відбудеться відразу ж після. Зараз не виступає, не можуть грати в чемпіонаті України через прифронтове сьогодення міста, але дуже сподіваємось, що передача відбиває Шереметьєва кидок Оржаховської. І тут вибігає на ворота, визначається голом Владислава гандболу Ніна Романівна Гецько, яка грала на позиції воротаря і є олімпійською чемпіонкою 1900 Чернявську. Але Мар'яна Шереметьєва теж виконала дуже хорошу роботу. Закидає Вікторія Руда. Здобуває перемогу. Невдовзі буде встановлено 30-20 на користь «Спартака», який стає бронзовим призером Кубка України.